Покажу вам ще самі, які вони всередині таблеточки. Ми відкрили ось зубну пасту. До речі, ми заказали кокос, м'ята, то аромат дуже класний. Вона сама прозора. І зараз відкрию ще разом з вами таблетки. Це три в одному. Ось так. Вона запечатана. Такі. Великі. Так, омегу. Не маленькі. Ще більше, ніж ті. Так, це омега три і ще у нас комплекс вітаміна Б. Ну, так, тут так само. Напевно, напевно, зараз глянемо. А, вони жовті, дивіться. Ось такі вітамінки. Будемо оздоровлюватися. Ще вітамін Д три. Забулась. А, де ножнички? Так, тут щось у нас є. І ось такі маленькі вітамінки. Вітамін Д три. Да.